Привіт, любі мої! Останній місяць літа пройшов, і це значить, що треба розповісти вам про прочитане. Салі Руні і її «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний». Я про цю книжку розповідала от в цьому влогу, там якраз я дочитувала її і розповідала свої враження. І я вам раджу подивитися те відео, бо воно от прям таких по гарячих слідах пішло. Наразі можу сказати, що мені поки що не хочеться далі читати Салі Руні, бо я все ж таки згодом, от розуміючи наразі, що я прочитала, про що я прочитала, про яких героїв, то я трішки розочарована, бо хотілося б більше емоцій. Мені здається, що після того, як я прочитала «Нормальних людей», в мене було більше думок з приводу прочитаної книги і більше якоїсь рефлексії було. І я частіше поверталася до неї, а зараз не знаю, що зіграло. Можливо, це просто якісь мої особисті думки. Те, що я, в принципі, в серпні не могла зібратися ніяк з думками, мало читала, або просто реально ця книга трішки для мене виявилася слабшою за попередній твір, який я читала. І знаєте, мені навіть іноді прикро от таке робити. Спочатку я дуже горю прям тим, що тут описується, я погоджуюся з персонажем або не погоджуюсь, мені є про що поговорити, але потім через час оце жахливіше, коли ти розумієш, що все ж таки книга виявилась не настільки хорошою, не настільки вона сподобалася, як тобі здавалося в перші години після прочитання її. «Країна вина» Мо Янь – це перша книга Мо Яня, яку я нарешті прочитала. Я того року по пораді Алуан вирішила прочитати «Лягушки». І я прочитала, напевно, десь 25%, ну, мені здається, менше половини я прочитала і не змогла далі піти. Якось мені було нудновато. Тут я вирішила, якщо в мене ця книга вже є, то треба її прочитати. І перше, що я кажу, ця книга неймовірно смерділа, коли я її відкривала. От наразі вона пахне просто чимось дешевим, а в перші години і перші дні читання я коли відкривала цю книгу, я не могла тримати її отак от поруч, ну прям дуже близько до себе, тому що був дуже поганий запах від сторінок. І мене дуже бісить цим самим фоліо. От я декілька разів вже записувала відео і потім це вирізала, бо я можу, мені здається, дуже довго сваритися на книги фоліо, бо в мене тут ще одна оця от книга фоліо, ця розвалюється, ця смердить. А Мо Янь – це китайський автор, і в мене до нього такі, знаєте, двоякі відчуття, бо він пише прикольно і серйозні такі книги, сатиричні і іноді дивакуваті. І «Країна вина» – це таке собі листування Мо Яня з провінціалом виробником вина Лі Їдоу. І оцей самий Лі Їдоу, він посилає Мо Яню частину своїх оповідок і того, що він пише, обговорює з ним життя Мо Яня. Смішно дивитися на це, як Мо Янь спочатку відноситься до цього Лі Ідоу так з презирством, а потім, розуміючи, що Лі Ідоу дуже гарно пише, і що він може дати якісь цікаві теми для роману самого Мо Яня, він починає з нього, можна так сказати, доїти <laughs> теми для свого роману. І отут якраз таки дуже тонка грань між розумінням, що є правдою. А ще враховуючи те, що Мо Янь пише роман про слідчого Дінгуара, який, сказала це прям дуже на китайський момент, ну ладно, приїхав в одну провінцію, і є чутки, що там їдять дітей, і він буде цю справу розслідувати. Тут дуже багато вина, тут дуже багато алкоголю, тут іноді дуже важко усвідомити, що взагалі відбувається. Я скажу чесно, десь тільки на половині книзі, чи може ближче до половини, зрозуміло, що до чого, змогла роз'єднати всі ці світи, всіх цих героїв. І кажуть, що з цього роману не треба знайомитись, але, напевно, я була дуже підготовлена до цього, тому що в мене немає відрази від творчості Мо Яня, мені цікаво було почитати інші його книги. Тож мені здається, якщо ви підготуєтесь до цього роману, повільно будете в нього занурюватись і будете готові до цього, до білої гарячки, то мені здається, вам сподобається. Також, напевно, варто сказати про цю книгу Станіслав Асєєв «Світлий шлях. Історія одного концтабору». Я про цю книгу теж розповідала в своєму влогу. Тож, якщо ви хочете подивитись, я знову ж таки відсилаю на те відео. Дуже важка, дуже, дуже... Я не знаю, ну, я з одного боку не можу радити її нікому, бо це дуже важко, особливо наразі читати таку літературу. Я не змогла, враховуючи те, що я доволі витривала людина, мені здається, і емоціонально можу багато чого витримати. Тут я не витримала, просто мене всі новини і все це, що тут відбувається, і це, знову ж таки, як я і казала раніше, розуміння, що це все переживають наші бійці, які потрапляють в полон, це дуже важко розуміти. Від цього безсилля, я не знаю, що от це найжахливіше, що ти розумієш, максимум, що ти можеш, це задонатити ЗСУ, задонатити якимось волонтерам, які допомагають армії, бійцям. Було важко, і наразі я от зараз, як згадала всі ці відчуття, які я переживала, читаючи цю книгу після прочитання, то мене ж накрило зараз. <laughs> Мені здається, ви бачите по моєму обличчю. А все, що хочеться сказати, це донатити на ЗСУ, донатити перевіреним людям. Я, наприклад, постійно доначу Фонд «Повернись живим», фонд «Притули». І ще бувають інші маленькі такі, знаєте, фонди і збори військовим. Постійно це роблю, бо я розумію, що наразі від мене це єдине, що я можу зробити корисне. Не тільки працювати так і підіймати економіку, треба донатити, треба це робити і не розслаблятися. І я казала, що я не можу цю книгу порадити, тому що важка вона, але з іншого боку, я не можу її не порадити, тому що це дуже важлива тема. І без розуміння цієї ситуації, все, що роблять з нашими людьми, ці кати і скоти, це треба знати. Так, далі піде перерва на класику. Перше, що я прочитала, це «Лісова пісня» і «Руфін і Присцила». Також я прочитала «Касандру», тобто ці три твори я прочитала для курсів. Я зрозуміла, наскільки вона яскраво все описує і наскільки Леся Українка все ж таки була видатною письменницею і що вона знала дуже багато мов, вона вміла перекладати, це її бажання жити і бажання творити теж. Я коли читала «Лісову пісню», по-перше, я проклинала, що я читаю тільки от в такому от фіговому варіанті. Він дуже яскравий, ти відчуваєш всі ці фарби, всі ці кольори. І мені дуже сподобалось, як Леся Українка, вона тут кольорами якраз таки показує всі переживання своїх героїв. Тут це дуже яскраво видно. Я не могла відірватися, коли читала цю книгу, і я в захваті. Я все ще хочу почитати ті твори, до яких я ніколи не добиралась. І не дивлячись на те, що Леся Українка – це дуже видатна письменниця, ну, ти чуєш про неї завжди. Треба знати, що перечитувати її – це одне задоволення. А от з приводу Касандри та Руфіна та Присцили, мені ці твори менш сподобались через те, що біблійські мотиви в них були. Я просто не люблю таку тематику. От якось в мене, знаєте, не йдуть такі твори з біблійськими мотивами. Напевно, просто через те, що я невіруюча людина. І якось я забагато всього цього читала в дитинстві. І вже наситилась, і не хочеться зайвий раз це все бачити. Також познайомилась з творами Михайла Коцюбинського «Інтермеццо» і «Тіні забутих предків». «Інтермеццо» я читала в школі, це я точно пам'ятаю. А от «Тіні забутих предків» я вперше прочитала вже от того місяця. Мені дуже подобався Коцюбинський, а зараз я зрозуміла, що це, напевно, один з моїх улюблених письменників, бо настільки поетично, настільки гарно, настільки мелодійно написати твір, це треба мати дуже великий хист і бажання творити. На жаль, Михайло Коцюбинський залишив після себе не так багато творів, бо через скрутне становище своєї сім'ї, він був єдиний, хто працював задля сім'ї щоб заробити на хліб. На жаль, в нього не залишилось так багато творів, як то могло б бути, але вони всі перлини. Мені що «Тіні забутих предків», що «Інтермеццо» дуже сподобались. І мені здається, тут немає що ще казати, бо «Інтермеццо» – це Михайло Коцюбинський писав якраз тоді, коли він поїхав відпочивати після дуже сильної хвороби, бо він хворів. І він саме тут показує оцю от відродження після хвороби, після якихось дуже поганих думок, після скрутного становища, і він відроджується і разом з головним героєм на цих сторінках. Ну а «Тіні забутих предків» я подивилася, до речі, і фільм теж, і вперше подивилася, ніколи його якось не дивилася, не бачила. І це дуже красивий колорит Західної України, показує нам, як люди жили. І за такі, знаєте, там 100 сторінок в тексті цьому невеличкому, але так багато показано культури української, що мені дуже цікаво було спостерігати за цим. Фільм незвичний, я одразу скажу, що до нього треба підходити не як до розважального кіно, але або якого кіно, яке пройде в тебе отак от за одну хвилину, ти все зрозумієш. Тут треба дивитися, тут треба спостерігати. І мені завжди, в принципі, з дитинства дуже було цікаво побувати на Західній Україні, і, на жаль, я тільки в Чернівцях була. А такі твори і фільми, вони надихають ще більше, щоб дивитися свою культуру, пізнавати її і їхати туди, де ти ніколи не був, щоб подивитися на те, як жили твої пращури. Ну і від дуже колоритної української культури ми перейдемо знов до військової такої тематики. Я прочитала At Night All Blood is Black. А ця книга, я її побачила у Джека Едвардса, він її прочитав, вона йому сподобалась, і я дуже довіряю Джеку Едвардсу, він людина з чудовим смаком, він дуже багато яких книжок я читала по його рекомендаціях і розумію, що так, це людина, яка вміє аналізувати книги, а не просто казати, що ай, вона мені дуже сподобалась, як це я роблю. І розповідає цей твір про двох сенегальських солдатів Альфа Нді і Мадемба Діоп. Вони воюють на стороні Франції ще за часи Першої світової війни. І одного разу в бою Мадебо дуже сильно ранять, це смертельна рана, і він благає свого друга, щоб він його вбив. А це дуже такі близькі люди, і тому він благає просто Альфу, щоб той його врятував від довгої і дуже болючої смерті. Але, на жаль, Альфа не спроможний зробити це, і він починає страждати дуже сильно від переживань. І він вирішує помститися за свого брата і виходить з окопів, щоб різати своїх ворогів. І Я не знаю, як ця книга може не сколихнути дуже багато емоцій, особливо таких якихось дуже страшних. І я коли читала цю книгу, я чесно, я продумала про військових на передовій, бо я просто можу уявляти тільки, який там жах відбувається і що переживають наші хлопці і дівчата. Напевно, мені ця книга через це так сподобалась, і постає те питання, як далеко Альфа готовий зайти для того, щоб помститися за свого побратима, за свого брата, за свого друга. І книга дуже важка і дуже страшна, бо описуються всі ці описи того, що там відбувається на полі бою, це дуже важко, особливо коли Альфа починає мститись і починає приносити з собою такі окривавлені, відірвані, відрізані руки. І ти розумієш, що відбувається з цією людиною поступово, як вона починає втрачати цю свідомість, і через помсту вона починає потрішки переходити грань. І отут вже чи розуміє він, де ця грань, і чи зрозуміє взагалі. Дуже сильна книга. Мені вона дуже сподобалась. Аляска Анни Вольц. Я прочитала цю книгу, і вона мені неймовірно сподобалась. Хоча б одну книгу я прочитала від видавництва «Небо» за той місяць, бо все ж таки з «Безніччю» я застрягла. А от Аляска мені дуже сподобалась, це підліткова література, вона дуже коротенька, буквально на один вечір, на пару часів. Розповідає нам про головну героїню Паркер. А в неї була якось собака Аляска. Через те, що у її брата молодшого алергія на собак виявилась, на шерсть, собаку прийшлось віддати. І також потім вона через деякий час зустрічає Паркера, хлопчика, який хворіє на епілепсію. Іноді було дуже важко читати цю книгу, особливо коли розумієш, що переживає дівчинка, коли вона віддає собаку, і як вона страждає без неї, бо все ж таки собака була її другом, і вона дуже полюбляла цю Аляску, і це відчуття, коли вона розуміє, що Аляска тепер не з нею, а з іншими господарями, власниками, це розриває серце. Враховуючи те, що в мене є мій кіт, я не уявляю, як би я відчувала себе, якби мені прийшлось би його віддати кудись. Але книга, не дивлячись на те, що тут багато якихось дуже сумних тем для дитячої літератури, для підліткової літератури, вона все ж таки дуже добра, дуже світла і читається дуже легко, і постає, і такі питання тут, і вона задає тобі такі питання, які ти не очікуєш почути від якоїсь, знаєте, там, можна сказати так, звичайної підліткової літератури.
Але дуже чарівна книга, і я подивилася, до речі, оригінальне видання, воно жахливе, воно дуже дитяче, мені не сподобалося те, що зробили Небо Буклаб. Це неймовірно, ти хочеш тримати в себе на полицях цю книгу, ти хочеш її перелистувати, і коли тут взагалі все чудово, враховуючи те, що тут є додаткові дуже гарні ілюстрації, в які я закохалася з самого початку. І історія, до речі, дуже літня. Тож, якщо ви хочете все ж таки щось таке легке почитати, я вам дуже її раджу, вона дуже класна. І не дивлячись на те, чи любите ви собак, чи любите ви все ж таки більш кішок, як я, вона вам 100% сподобається. Остання книга, і це книга, яку я прочитала вчора, <laughs> дочитала, це Ореста Осійчук «Абрикосова книгарня». Я розповідала не в одному відео про цю книгу, що я її ніяк не можу дочитати, що вона мені подобається, але я все ж таки не можу дочитати. І як я вже й казала в покупках, то цю книгу порадила мені Даша, яка працює в книгарні Лева на Подолі. Я так вдячна Даші, я ще поїду до неї, сподіваюся, в найближчий час і скажу це їй в очі, що ця книга неймовірна. Мені дуже сподобалась ця історія. Це теж, знаєте, така більш доросла, ніж Аляска, це 100%. Але вона підійде як підліткам, так і дорослим. От, наприклад, як я прочитала і знайшла просто купу питань, над якими я можу розмірковувати, моментів, над якими я майже плакала, над моментами, над якими я сміялася. І розповідає нам книга про головного героя Миська Фаріняка. І його мама, вона йде працювати в будинок до однієї багатої сім'ї і залишає його з дядією і тьотією. І розповідається просто життя хлопчика, як він зустрічає друзів, ворогів, як йому важко починати жити без мами, бо він дуже любить маму, і дуже зблизився з нею після смерті свого батька, але от так от вийшло, що йому приходиться з нею все ж таки розстатись на певний час. Тут стільки моментів, над якими ти можеш і плакати, і сміятись, і радіти, і дивуватись. Єдине, що мені не дуже сподобалось на початку цієї книги, це от коли Михайло тільки переїхав жити до тьоті з вуйком, як він боявся тьоті, бо вона така дуже велика і дуже сувора жінка була, дуже любила муштрувати його. І я на початку книги, напевно, як і Михайлик, бачила її просто якимось демоном, від якого хотілося сховатися, і мені не подобається, коли діти відчувають настільки великий страх до своїх рідних, І вони не можуть зрозуміти, що з цим страхом зробити. Напевно, <laughs> я згадую просто своє дитинство, коли я щось там, не знаю, розбила, побила, зробила неправильно, і мене дуже сильно сварили, я дуже боялася, щоб мене сварили. І, напевно, я не люблю, щоб таке переживала не тільки я, <laughs> але й герої якихось книжок і взагалі люди. І от мені іноді оця от якась жорстокість не подобалась на початку книги, але потім все якось зійшло на нівець, і я не пам'ятаю вже моменту, коли саме все стало просто дуже милою, класною книжкою, де розповідається історія от цієї сім'ї, Михайлика, його друзів, його собак. І також тут розповідається історія цього хлопчика Михайлика. На початку 18 століття це все починається, і також 21 століття – це вже інший Михайло Фариняк. Нам потім розкажуть обов'язково Ореста наприкінці цієї книги, от в самому кінці, в частині третій, от вона розповідає, що ж їх поєднує. Було дуже цікаво, я вчора, знаєте, не могла відірватися, вже дочитувала і розуміла, як же мені боляче, що ця книга закінчується, а з іншого боку, я була дуже вдячна Оресті і цій книзі, бо це та книга, яка повернула в мене надію, що все не так погано, і все ще вмію відчувати книги, і буду ставити деяким книгам 5 балів. Бо, знаєте, за останні якісь місяці і, в принципі, за місяці війни я не могла згадати книгу, щоб я, знаєте, аж тремтіла від того, що так, це книга на 5 балів, вона мені дуже подобається, буду всім радити, і дітям, і дорослим, і підліткам. І так розкажу про неї, що всі захочуть її купити, і буду всім радити постійно. В мене давно такого не було, і я дуже щаслива, що ця книга так закінчила моє літо. Обов'язково діліться в коментарях, які ви книги прочитали, і особливо мені буде дуже цікаво почитати, чи була у вас та книга, яка сподобалась вам настільки, як мені «Абрикосова книгарня» Ореста Осейчук. І взагалі, чи читали ви цю книгу? Тож, якщо ні, то, блін, обов'язково купуйте і читайте, вона вам точно сподобається. Я дуже рада, що так закінчився мій місяць. Ну а на цьому все. Дякую величезно, що подивились це відео. Побачимось!